Дві сотні жителів селища Радісне на Одещині на кілька годин узяли в облогу трасу Київ-Одеса. Люди погрожували її перекрити, якщо їхнього селищного голову не відпустить поліція. Олега Пеліна затримали напередодні в барі за підозрою в отриманні хабара. При ньому знайшли 90 тисяч гривень. Начебто це половина суми, яку він вимагав за виділення двох ділянок у селищі. Спецоперацію проводила поліція Одеси та СБУ, але селяни, що стали на його захист, переконують, гроші йому підкинули, бо ж вартість землі в Радісному не настільки висока. До того ж, кажуть люди, півроку до виборів самі вмовляли Олега Пеліна балотуватися на селищного голову, тож тепер його просто так не віддадуть. Заяву на підтримку Пеліна з підписами селяни відправили з делегацією в Одесу. На суді селяни проситимуть узяти його на поруки. До результату акцію протесту призупинили.
Люди хочуть перекривати трасу. Ну, так як у нас на даний час у нас є тиха, спокійна акція підтримки нашого мера. Ми поки не перекриваємо трасу. Ну, ви чуєте, люди хочуть перекривати.
Наші розценки на землю зовсім другі, ніж в городі, понімаєте? Нас за ці гроші можна. Я б дав би три участки за ці гроші і ще би поміг би йому оформити. У нас землі повно, понімаєте? У нас повно землі. І йому виділ. Ну, це підстава дуже настояща.